Ну що, друзі, квітка чи ловим зайця, чи як вас кажуть про закінчення жнив. От і я приїхав, домолочую своє останнє поле в цьому році. І в мене буде по жнивах. Там поїду ще до колеги, одне поле змолочу і буде все. Папа поїхав, повний прицеп нагрузили, приїде зараз мотоблоком, бо не вистачає, щоб повністю це все забрати. І е, домолочу, і на сьогодні буде все. Тут земля, в принципі, покажу, яка земля чорна. Бачите, як Олег Ляшко казав, каже, цю землю можна їсти. Це дійсно, що дивіться, який чорнозем, що цю землю можна їсти. І, в принципі, гарний тут урожай получився. Е, ще й до того всього я її покормив і, бачите, всю сою повністю виложило. Ну, виложило не тільки із-за того, що вона гарна і урожай, але і із-за того, що трошки був буревій із градом, і її положило. Але не дивлячись на те, що побило її, е, урожай дуже гарний тут. І зараз молочу, бачите, ніде полопаних, нічого немає. Стараюсь піднімати мотовило, щоб не било. І так молотимо. По поломках за цей сезон, в принципі, обійшовся мінімальними. Це, можна сказати, навіть не поломки, а так ерунда. Вчора теж молотив, вже нічого не знімав, бо одні відео тільки про комбайни і все, але покажу вам на шарпакові. Бачите, ось лопнуло в мене, я його, коли пшеницю молотив, там одного города підігнув, ось звідси я підігнув, зацепив пенька, і звідси, бачите, воно лопнуло, я вирівняв, не побачив, а тепер вчора молотив і одломило. Але стільки б тих поломок і стільки б того горя. Поїхав п'ятнадцять хвилин, заварив і поїхав далі молотити. Добре, що було біля дому. По коментарях всім дякую, що пишете коментарі. Для того був і створений мій канал. Так як я комбайнер, можна сказати, самоучка, я ніде не обучався цьому, тільки отак методом народного втика, як то кажуть, і хто як скаже. Допустим, я не знав того, що краще буде обходити, обкошувати вокруг поля, перший раз проходити проти часової стрілки. Дійсно, я попробував сьогодні, набагато стало легше. Із-за того, що, бачите, видно на комбайні, наскільки ця сторона ширша, і тут е, шарпак, і цей рычаг весь повністю. Якщо обходити попід межами, попід цим всім, ось бачите, як не, не завжди там рівно, а кругом є і напливиці, і межі, великі горбки, що його погано. І за того я повністю ігнув ту ляду і підігнув, зацепив пеньком, зігнув шарпака. А ось ця сторона набагато вужча, і нею акуратненько проходиш, і взагалі ніяких проблем немає. Тим більше там, де лобода по краях завжди, тут завжди як намотає на оце все, що не можна вискубати звідси цю лободу. І дійсно я побачив, що якщо проходити вокруг часової стрілки, і коли вже почав замічати, як остальні молотять, до речі, сьогодні молотив Нива, тож в кінці відео я вам вставлю там, як молотить Нива, без січкарні, але гарно турбінка свистить і молотить, то теж побачите. Так що дякую вам за коментарі, дуже цікаво, і допомогли мені так само і по гідравліки, там за ті клапана, і так підказуйте, Пишіть всі коментарі, навіть якщо щось неправильно, я прочитаю і на наступний раз виправлюся. Я ж кажу, для того був створений цей канал. Зараз, а в кінці ще хотів розказати, їхав я на це поле, трошечки якби й сумно. Сумно було на душі, що це вже останнє поле, закінчується жнива, бо до цієї сої їздиш цілий рік і вложуєш свою душу і фінанси, як в малу дитину. То приходиш, земля вже там підсихає, треба влагу закривати. То приходиш, дивишся, вже треба сіяти, сієш, сходи, кропиш його. І потім вже приходить час до жнив, можна оцінити повністю, скільки ти вложив сюди труда, можна оцінити. Е, зараз я ще влагу помірю. І можна всі подивитися, які, які недоліки ти допустив, і вже щоб на, блін, вже щоб на наступний рік зробити все так, як має бути. То трошки, я ж кажу, на душі було сумно. Але тільки я заїхав на цьому полі перший раз, проходив по кругу там, як забилося в мене соломотряси, позабивало повністю все, не знаю, що, ну, багато зеленої маси було. То думаю, слава Богу, і зразу радісніше стало на душі, що урожай вже в коморі, а не як є приказка на рахунок цього. Урожай не той, що на полі, урожай той, що в коморі. Так що треба тішитись тому, що дав Бог, що ми зібрали цей урожай. І зараз покажу вам, що в нас влага. п'ятнадцять і два. Ну вже вечеріє і тут деякі недогони є. Навіть і не знаю, що це така велика влага, так гарно хрускотіло. Ну зараз перемірюю ще раз, вже вам не буду показувати, але я думаю, що це десь попав, може, якийсь зелений або просто що вже вечоріє. Так що, друзі, дякую вам за увагу, за коментарі дякую, за лайки дякую. Зараз трошки ще вам вставлю, як там Нива молотила, і я молотив, і буде все.